Дорогі друзі, коли співрозмовник перескакує на іншу тему, зовсім не дотичну до розмови, або говорить якісь безглузді речі, часто іронізують: на городі бузина, а в Києві дядько. Але подейкують, що первісне значення цього українського прислів'я було таким: на городі бузина, а в Києві дідько, тобто чорт чи диявол. Чому саме так? Та тому, що бузина у народних переказах є втіленням і вмістилищем чорта. За повір'ям, він особисто посадив це дерево і постійно сидить під бузиною. Тому не годиться навіть її торкатися, а тим більше викопувати. Все життя докучатимуть хвороби. Викопування кореня викликає параліч кінцівок, а спалювання – нариви на спині. Кажуть, на бузині чорт своїх дітей колише. Коло бузини не можна відпочивати, не можна нічого будувати, не рекомендується її садити біля власного дому, хоча щодо цього існують протилежні думки. Гілкою бузини не можна бити худобу, бо та захворіє і всохне. До речі, не лише в українців, а й у багатьох народів ця рослина – символ чаклунства і магії. Гілку бузини носили у так звану Вальпургієву ніч. Вальпургієва ніч отримала назву від імені святої Вальпурги, яка була черницею і проповідувала християнство на німецьких землях ще у VIII столітті. Тільки я не зрозумів, чому саме її іменем назвали цю містичну ніч. Можливо, тому що її канонізували саме 1 травня. Вальпургієва ніч – це давнє відьомське свято, яке щороку відзначають у ніч з 30 квітня на 1 травня. У ніч з 30 квітня на 1 травня по всій центральній та північній Європі запалюються величезні багаття, щоб відігнати відьом, які злітаються у цю ніч на свій шабаш. В цей день відкриваються ворота до іншого світу, де збираються темні сили для своїх таємничих ритуалів. В Україні вони збиралися на Лисій горі у Києві, тому й казали: на городі бузина, а в Києві дідько. Вважається, нібито саме на Лисій горі оселилася перша відьма міста.
А ще кажуть, що тут одна з геопатогенних зон Києва, які часто називали проклятими і раковими, бо тут люди дуже страждали, часто хворіли і швидко помирали. Геопатогенна зона – це ділянка, де формується суміш досить потужних електричних, магнітних та електромагнітних полів. Сьогодні Вальпургієву ніч відзначають як свято магії, інтуїції та жіночої сили. У багатьох країнах проводять фестивалі, костюмовані шабаші, медитації та обрядові дійства. Але повернімося до бузини. До бузини замовляли від напасті, щоб суд не засудив, для сміливості, для позбавлення від усякої біди. Під бузину виливали воду, в якій купали хвору дитину, надіялися на те, що хворобу забере дух, який живе під бузиною. Обв'язували бузину нитками з одежі хворого. Гілки бузини все-таки використовували і як оберіг. Ними прикрашали хати, плоти, ворота для захисту від відьом у переддень свята Юрія і Купала. В українських казках душа вбитого брата переходить в бузинову дудочку чи сопілку, котра й розповідає про безвинну смерть брата. Восени бузина, звичайно, не така гарна, як квітуча весною, але теж особлива. Вона приваблює гронами своїх чорних чи червоних ягід. Особливо радіють їм птахи. Ягоди бузини багатьом здаються таємничими і незрозумілими, дехто взагалі побоюється їх їсти. В Європі ця ягода є символом магії і чаклунства. У легендах і міфах багатьох народів йдеться про фей і відьом, які живуть у бузині, тому спати під нею вважалося небезпечним, бо сплячого можуть зачарувати феї. А ще запаху бузини приписували наркотичну дію. Невідомо, чи відганяє запах бузини від цих сил, а від мух точно. Букети з гілок бузини вішали на двері комор, прикріплювали до упряжі коней, особливо якщо вирушали в далеку дорогу. Бузину обов'язково садили й біля пекарень. Є бузина червона і чорна, вони відрізняються кольором плодів. Ягоди червоної, звісно, яскраво червоного кольору. Бузина чорна – цілюща рослина, на відміну від бузини червоної, яка досить отруйна. У більш відомої нам бузини чорної плоди чорнофіолетові з червонувато-фіолетовою соковитою м'якоттю.
Її дрібні й соковиті плоди зібрані у великі грона і не осипаються навіть після опадання листя. Цінність ягід бузини чорної насамперед в тому, що вони багаті вітаміном С, калієм, каротином, амінокислотами, дубильними речовинами, фруктозою і глюкозою. В часи козаччини в Україні найпоширенішим було чорнило саме з бузини. З висушених і перетертих квітів та ягід чорної бузини виготовляють вино, сиропи і соки. До слова, у складі традиційної шведської горілки снапс також є бузина. Плоди бузини чорної мають цілющу силу і у свіжому вигляді, і в сушеному. Свіжі ягоди успішно використовують для лікування гепатиту та виразкової хвороби. Вони допомагають при невралгії, а сушені плоди використовують для лікування такої рідкісної хвороби, як малярія. Ось так коротко про такий цікавий кущ чи дерево, як бузина. Її, до речі, є близько 25 видів. Тепер ви знаєте, що поєднує бузину, чортів і Вальпургієву ніч. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Не прощаюся з вами. До нової зустрічі!